Друзі, доброго дня! Я в селі Матвіїха, це Вінницька область, село 5 кілометрів від СМТ Монастирище. Будиночок на березі отакого ставка знаходиться, але він не в городі, а виходить ставочок через дорожку. Цікавий будиночок, непоганий, перекритий в прошлому році, газифікований. Підведена вода централізована, але в хату не заведена. Зараз вам покажу будиночок цікавий, 45 соток, з них 30 приватизованих. Тут отака вуличка, там далі ще дві хати йде. В одній живуть, а сусідню ось дядько каже, люди, ну вони собі тут користувались, зерно там складали в сусідній хаті. Каже, якщо хтось купить, то без проблем розрішать і новим власникам там користуватися, бо люди продавати не хочуть, а так собі стоїть та й все. А такий забор, можна сказати, вже його можна не зачіпати. Так, і тут отакий дворик розділений на двоє. Получається, хата окремо, а двір окремо. Зараз все по черзі покажу. Криниця. Я воду не пробував, але кажуть, дуже вода хороша, коло ставка води багато. Тут квітничок був, бабушка жила колись. Так. Сам будинок з саману і обложений цеглою. Ціленький, я обходив. Тріщин немає, нічого такого немає страшного. Доволі непоганий. Є погріб холодний, бачу. Я заходив. Так, друзі, криша, дах. Тільки перекрито. Отліви зроблені, все як положено, дядько каже, що люди тут планували жити, але, ну як, молодь, але вирішили їхати в місто, не захотіли в селі. А хатку люди тримали для себе, можна сказати. Всі меблі залишаються. Забирається там таке фотографії, ну ви поняли. Всяке посуд, може якийсь, а так все залишить, сказали. Ось така віранда у нас.
Величенька. Так, тут у нас прихожа. Вихід на гору. Драбина в стороні трошки стоїть. І будиночок доглянутий. Автобус тут зупиняється прямо біля забора, трошечки вище там зупинка. Так, оце у нас виходить три кімнати. Це перша, ось друга спальня. Тут уже підвісний потолок натягнутий. Ну, така обої, мабуть, старі. Підлога дерев'яна. Наче вся в нормальному стані, нічого не ходить, не рипить. Опалення газове. Труби розведені, батареї. Батарей нема, труби, я бачу. Така світленька кімнатка, приємна. Там вигляд на ставок, вікно видно. Тут кухня. Так. Значить, тут була плита газова і стоїть котел. Дядько каже, не самий крутий, але середньої якості якісь там німецькі комплектуючі. Ну, котел нормальний, каже. Груба також працююча. Стеля гіпсокартон. Вже перетягнутий. Так, і підлога дерев'яна також. Так, і тут маленька спальня. Теж тут все нормально. Отак. Виходить кухня, велика спальня і дві меншечких. Отак. І тут стеля теж гіпсокартон. Я не побачив.
Так. Такий будиночок цікавий. Зараз ще глянемо погріб. Обійдемо хату ще по кругу. Подивимося, що все ціленьке. Бачите, дорожки асфальтовані, широкі, можна спокійно тут ходити. Це, мабуть, чи не утеплене, бо власник нічого не сказав, але дивлюсь, що можливо там є пінопласт якийсь. Тут отакий двір, це ще все по те здання дерев'яне, оце ще все їхнє. Садок молодий тут. Якісь і черешні класні, жовті, дядько каже, і ще якісь дерева раніше тут засівали, а потім каже, трактор тут це не кружив, то вони вирішили садочок зробити, маліна і деревця. Це тут сюди заведено централізоване водопостачання. Це не слівна яма, а піднімається люк, там кран, і від нього вже можна заводити в хату, якщо хочеться не з криниці. Що водопостачання є і центральне, і криниця. Добре, бачите, всі ці сліви, все поміняно, все нормально. І так виглядає добротно, що не аби як зроблено. А лічильник уже винесений, бачу, це добре. Два ясена здорових на території. Ну так. Там ще є задній дворик, літня кухня, зараз все покажу. Тут у нас погріб. Треба його, звичайно, побілити, але погріб добре, я заходив тут. Прямо, можна сказати, дуже холодний. Бо я вже їх цих погрібів побачив.
Цей холодний, хороший. Каже дядько, що картопля стоїть до нової. Так, друзі, зразу, щоб не повертатися. Город. Межа, бачите, там іде дорога асфальтована, ця, що ми заходили. Загальна площа з двором 45 соток. Так, щоб не повертатися, тут теж, бачите, заборчиків наробили. Кажу, не пожаліли грошей. Це тут задній двір, якісь тут жили качки, таке. Ось таке тут. Заборчика нема з цієї сторони. Каже дядько, що в ставку рибу дозволяють ловити. І в кого там гуси, качки випускають спокійно на ставок, і вони собі тут проживають. Так, друзі, тут у нас був хлів на 4 свині. Там розділений якось він напополам, але немає ключа від цього замка. І поруч літня кухня. Зараз покажу, сюди також заведений газ. Речі тут позабираються. Ну, тут така сама споруда ціла. Підлога бетон, бачу. Ну, так, страшного нічого немає. Тут також все забетоновано. Тут якісь сарайчики собі. Ще такі є. Чи коморка, я вже не пам'ятаю. А, тут для зерна, да, комора для зерна. Покажу вам ставок. Прямо що тут навпроти двору. Рибалити тут дозволяють. Отаке. Магазин, друзі, отак по дорозі 200 метрів, дядько сказав. Зупинка одна біля магазина і одна отам біля двору, чуть-чуть вище. І далі вуличка така якась заросша вже. Ну там ще одна хата жила є точно далі.
Ставок 1,6 гектара. Так, друзі, село Матвіїха, 5 кілометрів від Монастирища, це Вінницька область. Школи, садочка нема, церква є, магазин є, транспорт до Монастирища курсує 3 рази на день. Газ заведений, опалення пічне і газове, вода криниця і централізоване. Ділянка 45 соток, 30 з яких приватизовано.